Так.
Розпочинаємо Засідання комісії з питань розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій.
Засідання.
До складу комісії входить 9 депутатів. На сьогоднішньому засіданні присутні четверо офлайн і один онлайн. Офлайн Галамбіца, Якушева, Барна, Шукай. Онлайн Андріїв Андрій Євстафійович. Є пропозиція розпочати роботу комісії. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. На сьогоднішньому засіданні присутній заступник голови обласної ради Василь Юрійович Демінчук, керуюча справами Мирослава Михайлівна Левч, юрист Олег Левідін і інформуючий по питаннях порядку денного Трендяк Тарас Михайлович і Пан Валентин Васильович. Нам необхідно затвердити порядок денний засідання нашої комісії. Порядок денний у вас є на руках, чи будуть якісь зміни або доповнення до порядку денного? Немає. Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Рішення приймається. За проголосували Галамбіца, Якушева, Барна, Шукай, Андрій. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про результати виконання програми розвитку малого та середнього підприємництва, в тому числі для підприємців, ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей в Закарпатській області 21-24 роки. Інформує Тредяк Тарас Михайлович. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. У вас є різна інформація від нас, але якщо звести загальну цифри, за 2021-2024 роки, в обласному бюджеті профінансовано 38 мільйонів 285 тисяч. З них у 2021 році 1 мільйон 630 тисяч, у 2022 році 140 тисяч всього на всього. 2023 рік левова частка – це 27 мільйонів 650 тисяч, і в 2024 році 8 мільйонів 888 тисяч 600 гривень. Основних напрямків програми можна виділити наступні. Це вже стало такою традицією, це напрямок фінансування так званих стартапів. У нас за 4 роки було проведено, ну, ми що це випав. Було проведено три заходи. Це у 21-му році, ну, 121 був стартап розглянутий, у 21-му році 62 було поданих, у 23-му році 12, у 23-му 47 стартапів. І було визначено 40 переможців, у 21-му році з них 16 переможців, у 23-му році 12, у 24-му також 12. Ну, наголошую, що у 22-му році, ну, цей конкурс не проводився, тим, що було лишнє фінансування, ну, і ситуація війни фактично поставило цей напрямок трошки в другий порядок. Левова частка фінансування з цієї програми пройшла по складовій, так ми називаємо проект Energy Help. Це у 2023 році було запроваджено, це в зв'язку з тим, що виникли так звані блекаути, це як і громадяни їх відчули, так і бізнес. І для того, щоб допомогти бізнесу пережити цей найскладніший період, було запроваджено цей проект Energy Help. Він допомогти бізнесу в частковому відшкодуванні видатків, понесених на придбання альтернативних джерел енергії. З тих альтернативних джерел енергії це були на той час, ну, в 23 році не близько 4 місяці. Це звичайні, скажімо, генератори, це бензин, дизель. В останній період, вже говорити про 23 рік кінець і 24 року, то ми можемо говорити вже на 21 року, то це вже навіть більш весоміша інстанція. З точки зору, скажімо, суб'єктів, які, скажімо, було забезпечено по цій програмі, загальна сума фінансування за цей період по цій частині програми по Energy Help було виділено фінансування на 30 мільйонів 300 тисяч. У 2023 році було, скажімо, розглянуто заявок, було це 245, і в 2024 році 45. Із них 246 суб'єктів не погодили, що були випадки, коли там і було не погоджені. Наприклад, коли був вже дубляж звернень, ми передбачали, що таке одноразове звернення, скажімо, то суб'єкта. Були випадки, коли ми не підтверджували, скажімо, при понесення видатків, ну, не так багато. І ця складова це була видатків по цій програмі була найбільша. Чесно кажучи, в 24-му році, на початку 24 року, ми розглядали ситуацію, що ми думали, що ми цю програму, ну, цей проект, частину цієї програми будемо призупиняти, тому що ситуація на енергоринку стабілізувалася і було ніби відчуття, що, мабуть, недоцільно резервувати кошти на це. Але ситуація минулого літа, це, по суті, починаючи з червня, там, до кінця серпня, коли атомні станції пішли на ремонт, і, скажімо, знов економіка і жителі, і інші знову відчули ризики серйозні нестачі електроенергії, коли знову почалися дев'яті блекаути, включення електроенергії, так само і бізнесу. І це ми зрозуміли, що, ну, справді того.
Добре. Я вибачаюся, Тарас Михайлович, до роботи нашої комісії долучився депутат Дуран Іван Петрович, прошу врахувати і додати в список. І ще так, якщо можна, перейти в формат питань-відповідей, тому що в нас є програма на руках, ми її читали, вивчали, може, у когось є якісь запитання до Тараса Михайловича.
Добре.
Що це?
Запитання.
Будь ласка.
Є якісь запитання? Є якісь запитання? Присутніх, може, є. Дякуємо, Михайло Михайлович, за інформацію. З даного питання нам необхідно прийняти рішення. Є пропозиція затвердити звіт. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. За проголосували.
Одноголосно.
Одноголосно. Не треба перераховувати, каже. Дякуємо. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради. Інформує Пацкан Валентин Васильович. Будь ласка, Васильович, коротко, якщо можна.
Не затвердження, а внесення змін.
До програми?
Ні, до
Ага. Я вибачаю. Про внесення змін. А я друге пишу.
Так.
Попутаємо містами питання. Внесення змін до фінансового плану комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр.
Ну,
Ну, 101, 101.
а яка причина?
Заключення договорів з громадами в основному. Є заключено 18 договорів щодо підтримки електронного документообігу і постійно додаються все нові і нові громади.
Це що, не можна передбачити на початку року при формуванні фінплану комунального підприємства?
У зв'язку з тим, що електронний документообіг якби впроваджується в територіальних громадах, ми, припустимо, коли їх запускаємо, не зможемо зразу, припустимо, вже якби зразу брати кошти, як вони в ньому не працюють. Коли вони там більш-менш навчилися, ми бачимо, що вони впевнені користувачі в цьому питанні, ми переходимо з ними на договірні відносини. Договірні відносини складаються з двох договорів. Один – це якби за хостинг, це в тому плані, що обласна рада закупила серверне обладнання, впровадження документообігу і все інше. І для того, щоб вони в нас розміщувалися, ми беремо за них кошти. Це приблизно 2000 гривень з кожної громади. Також є послуга адміністрування. Тобто, що це таке? Якщо громада не хоче сама адмініструвати свої ресурси, то ми надаємо таку послугу з адміністрування. Тобто це перепризначення працівників на іншу посаду, зміна тих чи інших журналів, ну, все, що стосується електронного документообігу, це все робимо.
Скільки громад скористалися?
На даний момент вже заключені договори укладені 18. Цього місяця, не з цього, так, цього ще очікуємо дві громади для заключення договору, це Перечинська і Рахівська.
Приблизно 30% від кількості.
Ну, досить, так, я б сказав, громади досить важко йдуть на співпрацю, хоча є закуплення і впровадження, і сам документообіг закуплений не за їхні кошти, і ліцензії частково закуплені за їхні лише кошти, все інші ліцензії забезпечила нам USAID. Вони на кожну громаду закупили по 15 ліцензій, тобто вони можуть докупити, які їм не вистачає ліцензії, і повноцінно використовувати документообіг.
Ми проводимо навчання, ну, практично щотиждень. У нас у вас четвер було навчання з громадами і РДА, і завтра у нас також буде навчання також з громадами РДА щодо електронного документу. Також комунальне підприємство виконує інші договори, припустимо, для департаменту інфраструктури ми наносимо на карту їхні мости і також за це за власне працює.
І на яку суму ми збільшимо внесок?
Ще в когось є питання до інформуючого?
Навпаки, не зменшуємо. Тобто, як ми вже починаємо цей, то
Ну, дохідна частина буде рости, так.
да, дохідна частина росте.
Дякую.
Є запитання? Чи з даного питання нам необхідно прийняти рішення? Погодити внесення змін до фінансового плану. Хто за? Проти? Одноголосно. Рішення приймається. Наступне питання порядку денного про погодження положення про умови та розмір преміювання керівника комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради, який діє в організаційно-правовій реформі комерційного підприємства. Інформує Валентин Васильович, будь ласка.
З метою запровадження зрозумілого і справедливого підходу до преміювання, встановлення чітких критеріїв оцінювання ефективності діяльності, підвищення мотивації до досягнення цілей комунального підприємства, пропонується затвердити положення про преміювання. Прийняття цього рішення є важливим кроком для забезпечення ефективної роботи підприємства, реалізації трудових прав керівника згідно з чинним законодавством, також для можливості отримання премії згідно умов контракту, що відповідає нормам Кодексу законів про працю України та сприяє підвищенню продуктивності управління підприємством. До цього часу у нас не було такого положення і не було відповідні премії не враховувалися. Ми виносимо, адміністрація вносить пропозицію щодо затвердження цього положення.
Ну, чуть за.
Інформація завершена. У кого будуть які запитання до інформуючого?
Як юрист у мене є, Олег, прокоментуй, що там. Щоб депутати розуміли.
Дивіться, у нас є таке цей порядок розроблений відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 859. Це постанова, яка регулює преміювання керівників державного і комунального сектору економіки. Таке положення у нас вже діє, але для комунальних некомерційних підприємств сфери охорони здоров'я. Це є комунальне підприємство, воно є комерційним, умовно, тобто це положення, яке у нас діюче, до нього застосовуватися не може, тому вони розробили відповідно до постанови Кабінету міністрів і на цій основі положення, щоб керівник умовно міг отримувати, якщо буде за що, міг преміюватися, якщо будуть результати роботи, відповідні погодження обласної ради, звіт і так далі. То воно відповідає законодавству і воно потрібно, якщо ми хочемо преміювати мого керівника комунального підприємства. Ну, в даному випадку даного, але воно стосується всіх комунальних підприємств. Ну, у нас правда.
Які питання ще будуть? Нема. З даного питання нам необхідно прийняти рішення, а пропонується затвердити
Положення.
Затвердити положення про умови та результат преміювання керівника комунальної установи. На розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про поновлення директор Закарпатського обласного комунального підприємства Міжнародний аеропорт Ужгород. Інформує Сегедін Олег Ігорів. У мене є пропозиція зразу на сесію обласної ради.
Неодноразово, так.
Це довго це буде тягнути. Вже давайте покладімось тому.
Ні, по-перше, не написали, що фамілію.
Ну, що, так давайте.
Як директор.
Коцюба,
Пропустили.
Я розумію.
так. Так.
На папірі.
Воно не пишеться в рішенні прізвище, назва має бути короткою.
Приймається.
Ну, а інакше є якийсь вихід.
Олег Ігорович, доповідайте, раз фамілію пропустили, кого маємо поновлювати.
Ні. Коцюба, виконуємо рішення суду. У нас нічого не змінилося.
Є пропозиція на сесію.
Виконавче провадження триває. Та ні, він не поновлює.
Ні, він до нього не поновить.
Нічого ми судимося далі. Судові процеси йдуть, виконавче провадження триває.
То трохи ще одне скликання.
То ні, аеропорт ліквідації.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії 19-ї сесії обласної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення приймається. Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради за перший квартал 2025 року. Інформує керівник Паскан Валентин Васильович. Будь ласка.
Дохідна частина фінансового плану Закарпатського інформаційного центру складає 601 гривня або 1,2% від плану. Це зумовлено тим, в основну чергу, що, як я вперше наголосив, що чому ми зміни вносили в фінансовий план, не було договорів, договори укладені всі в другому кварталі цього року. Тому такий маленький прибуток. І основний договір, що я говорив щодо цього інфраструктури, нанесення на карту мостів, який також вкладено в другому кварталі 2025 року. Дохід з місцевого бюджету за програмою підтримки інформаційно-аналітичного центру складає 61% і 2, це виконано в обсязі 863 тисячі 857 гривень. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, програма розбудови інформаційно-аналітичних систем ситуаційний центр безпековий Закарпаття на 22-25 рік виконано в обсязі 622 тисячі 720 гривень або виконано на 62%.
Витрати комунального підприємства складають наступні: заробітна плата 691 тисяча 547 гривень або 59,8% від плану, нарахування на оплату праці 152 тисячі 140 гривень або 59,8 від плану відсотків. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар закуплено 0 гривень або 0% від плану. Оплата послуг, крім комунальних, витрачено 462 тисячі 856 гривень або 56% від плану. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв витрачено на суму 180 тисяч 734 гривні або 92% від плану.
Інформація завершена. У кого будуть якісь запитання до інформуючого?
Надіємося, що за другий квартал фінплан буде виконано.
Там буде, бо там вже краща ситуація, тому що багато договорів укладено. Також на слідуючий рік планується ж укладання договорів з усіма структурними підрозділами облдержадміністрації. Це 22 структурних, це також вплине, ну, досить суттєвий вклад буде в бюджет комунального підприємства, обласну адміністрацію і також обласну раду.
Для премії, яка для виконання фільму.
Ні, виконання плану – це один із показників преміювання, так, там один з критеріїв, так, ключових.
Це ключовий. Було б що здано, так.
Ще запитання є?
Але ні, пропоную затвердити.
Нема. З даного питання нам необхідно прийняти рішення. Прошу пропозицію затвердити звіт. Хто за, прошу голосувати. За, проти, утримався, одноголосно. Рішення приймається. Значить, наступне питання порядку денного. Пропонується розглянути профільним комісіям. Ми свої питання на своїй профільній комісії розглянемо, які належать до наших повноважень, і винести на президію та на сесію обласної ради. Хто за? Проти? Одноголосно рішення приймається. Шановні члени комісії, шановні запрошені присутні, щиро дякую вам за участь у роботі нашої комісії. Як все оперативно, швидко і достойно.
Ми вам дякуємо за оперативне ведення комісії.
І потрачений свій час.